В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Христос рождається. Дорогі в Христі, браття і сестри, сьогодні ми не будемо говорити про тих людей, для яких взагалі немає нічого святого. Це особлива категорія. Мова йтиме про представників християнського світу, які не вірують в молитовне заступництво святих. Кажуть, що вірують в Господа нашого Ісуса Христа, але не почитають святих угодників Божих. Натомість церква католицька і церква православна, вони почитають святих, вони вірують у їх молитовне заступництво перед Богом. І доводять це на основі Біблії, Святого Письма. І сьогодні, зокрема, церква вшановує трьох великих учителів, святих Василія Великого, Григорія Богослова і Івана Златоустого, великих святих, великих отців церкви. На протязі цілого свого життя вони вірили в Господа, вони служили Богові постійно. Вони молилися перед Богом за тих людей, які були їм повірені. Вони своїми молитвами навертали грішників. Вони вчили людей закону Божого. Вони спрямовували їхні кроки до Небесного Царства. І багато людей спаслося. І це така їхня заслуга перед Богом. На тих святих, зокрема, збулися слова Святого Писання.
Ревна молитва праведника має велику силу. І сам Господь каже в Святому Євангелії, що великим буде у Царстві Божому той, хто сам виконає закон Божий і навчить його інших. Щодо того, що по молитвах Господь вислуховує ці молитви за когось, про це є е, достатньо свідчень на сторінках Біблії Святого Писання. Ось, скажімо, ми бачимо, як звертається до Христа Спасителя батько і просить за свого сина, який був одержимий, був біснуватий, який кидався то в вогонь, то в воду, диявол хотів його погубити. І він благає Господа про порятунок. І Господь вислуховує молитву батька і зціляє сина. А ось мати Хананеянка приходить до Господа і також просить за доньку свою. І Господь знову ж таки вислуховує ці молитви і зціляє її дитину. Ось ми бачимо, як несуть розслабленого, як не можуть доступитися до тої домівки, де знаходиться Господь, як ті, що несуть, розбирають стелю і опускають того недужого до того дому, де знаходиться Христос Спаситель. І це роблять з великою вірою, бо якби не вірили, то би, повірте, не розбирали тої стелі. І Господь, бачучи їхню віру, Господь що робить? Господь оздоровляє цього недужого.
Подивіться, як римський сотник приходить до Христа і благає за свого слугу, який був при смерті, був тяжко хворий. І що? Господь вислуховує його молитви, і е, слуга його видужав із тяжкої хвороби. А подивіться, що нам оповідає Біблія про апостола Петра, як Ірод Антипа, онук Ірода Великого, отого кровавого деспота, що вимордував чотирнадцять тисяч дітей у Вифлеємі і його околицях. Як він, оцей Ірод Антипа, відтак схопив апостола Петра. Це була дійсно така династія отих, знаєте, страшних тиранів. І схопив перед самими е, святами, перед Пасхою, і щоб не було збурення в народі, то відклав е, термін страти, бо боявся заворушення. І ув'язнив апостола Петра, і прикував його е, ланцюгами до воїнів, які стерегли. І що? Церква молиться. Церква просить Бога за те, аби був звільнений апостол. І що? І вночі ангел Господній приходить і здіймає оті кайдани, і звільняє апостола Петра, і він виходить з тієї в'язниці, де чекав страти. І в цілому, саме за молитвою церкви не одне чудо діється на світі. І звільняються полонені, і хворі отримують одужання, і грішники навертаються, на дорогу праведності стають, бо церква молиться. Церква просить Бога милості.
Дорогі Христі, браття і сестри, і сьогодні ми також зібралися, щоб благати помочі для нашого народу, для нашої держави в жахливих умовах війни. І сьогодні ми звертаємо увагу на саме молитовне заступництво святих. Так, вони відійшли з цього світу. Так, вони там у вічності знаходяться, але вони бачать і знають те, що діється на нашій землі. І про це добре нам оповідає подія преображення Господнього. Пригадуєте, коли Господь вивів своїх учнів на Таворську гору і преобразився перед ними, і з'явилися з того світа два пророки – Мойсей і Ілія. І пильно розмовляли між собою про те, що чекає Христа в Єрусалимі. А погляньте, коли був дуже тяжкий період для історії е, боговибраного ізраїльського народу, е, і Юда Макавій, е, читаємо в Біблії знову ж таки, він бачив е, пророка Єремію і первосвященника Онію, які молилися за народ. Бо дуже велика була загроза для Єрусалиму, столиці, і в цілому для народу єврейського, який також хотіли знищити, стерти з лиця землі. І сьогодні святі українського народу в особливий спосіб вони моляться за нас. І саме тому Україна стоїть. Саме тому Україну не можуть знищити як державу. Саме тому наша армія е, воює. Бог дає їй силу захищати. І це завдяки молитовному заступництву святих, угодників Божих.
Завдяки Цариці Небесній, Пресвятій Богородиці, яка є царицею ангелів і всіх святих, яка, як каже нам церква в своїх богослуженнях, з ликами святих невидимо за нас молиться Богу. Кожен раз, приходячи в храму, до храму Божого, ми маємо посилення нашої молитви, тому що за нас Мати Божа з ликами святих невидимо молиться Богу. Тож, дорогі Христі, нехай Господь вислухає молитви Пресвятої Богородиці, молитви святих, і, зокрема святих Василія Великого, Григорія Богослова, Івана Златоустого, яких сьогодні церква вшановує, і святих українського народу, і всіх святих, аби ті молитви були прийняті перед Божим престолом. Як ангел бачив в об'явленні, як молитви святих були перед Божим престолом на жертовнику і заносилися до Господа Бога. І нехай ці молитви наші також дійдуть до Господа. І нехай принесуть мир на нашу землю українську і спасіння для душ наших. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.